двадцять сьомого червня Лубенський міський центр сімейної медицини провів акцію до Дня турботи. На ярмарковій площі було встановлено дві палатки, де медичні працівники закладу здійснювали безкоштовно для всіх охочих наступні процедури: вимірювання артеріального тиску та пульсу, оздоровчий масаж комірцевої зони, У З Д щитоподібної залози, тейпування, постізометрична релаксація та визначення ваги тіла. Акція тривала з восьмої години ранку до дванадцятої години дня. За цей час дізнатися більше про свій стан здоров'я виявило бажання більше ста п'ятдесяти осіб. А саме вимірювання артеріального тиску та пульсу сто дев'ять осіб, У З Д двадцять дві особи, тейпування двадцять шість осіб, масаж дванадцять, постізометрична релаксація дві особи. Подібні акції Лубенський міський центр сімейної медицини планує проводити і надалі, тому слідкуйте за анонсами.
Я дякую Лубенській сімейній медицині. Я приїхала сюди з Чорнух, щоб зробити масаж, щоб пройти У З Д, поміряти тиск. Мені надали тут багато різних послуг. І в серпні місяці я приїду сюди до вас на лікування. Я дуже вам вдячна.